Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни FPV-дроном атакували приватний будинок у Гуляйполі. Поранена 65-річна жінка. Упродовж доби окупанти завдали 583 удари по Запорізькій області. Під вогнем було 11 населених пунктів. Надійшло 27 повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури. Через ворожі обстріли у Пологівському районі сталося 7 пожеж. Окупанти просунулися поблизу села Ольгівське Запорізької області, повідомляє DeepState. За інформацією Генштабу, на Новопавлівському напрямку Сили оборони зупинили 28 штурмів ворога. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог не атакував. На окупованій Мелітопольщині стався повний блекаут. Гауляйтер Єбалицький заявив, що причина відключення – атака БПЛА по високовольтному обладнанню. У той же час окупанти глушать зв'язок під приводом безпеки. Окупанти завдали збитків повітрю Запорізької області на 340 мільйонів гривень. Основні причини забруднення – обстріли та викликані ними пожежі. Від початку повномасштабного вторгнення екоінспектори зафіксували 470 таких випадків. На Запорізькому напрямку Сили оборони авіаударом знищили пункт управління батальйону росіян, а воїни 118-ї окремої механізованої бригади взяли в полон окупанта. Вдале поповнення обмінного фонду. Ріка Молочна на Мелітопольщині пересихає. Рівень води подекуди знизився зі 150 до 70 сантиметрів. Це не тільки наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС, а й дії окупантів, які під час роботи екскаваторами у річці фактично зупинили течію. Молочна – найбільша ріка північно-західного Приазов'я, і її загибель матиме катастрофічні наслідки для всього регіону. Намагався втекти за кордон, мешканця Запоріжжя впіймали в Одеській області. Чоловік заплатив більше 8 тисяч доларів за рейс у Молдову, але до кінцевої так і не доїхав. На запоріжця склали адмінпротокол, організатори схеми під вартою. В тимчасово окупованій Кирилівці партизани руху «Антисмерш» вбили російського загарбника. Військовослужбовець 70-го окупаційного полку був у відпустці, але тепер вже ніколи не повернеться до служби. Також учасники руху опору спалили у Приазовському автівку загарбників. Понад 35 тисяч боргів по заробітній платі в Україні. Працівникам заборгували близько 2 тисяч підприємств. Найбільший відсоток неплатників серед державних підприємств та акціонерних товариств. У лідерах невиплати заробленого Київ, Сумська та Дніпропетровська область. На Запоріжжі зафіксували більш ніж 1500 випадків боргів підприємств перед працівниками.
Вихованці Запорізького дитячого садочка перетворюють його на маленький ботанічний сад. Разом із педагогами діти самі висаджують рослини та доглядають за ними. У Запоріжжі відкриють центр сучасного мистецтва та одразу покажуть роботи художників з усього світу. Виставка «Stand with Ukraine» від асоціації «Четвертий блок» об'єднала митців з 28 країн. Нова галерея працюватиме за адресою бульвар Центральний, 3. Відкриття заплановане на 22 серпня. Ще більше новин в телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.